Нехай переможе сильніший, ваші оплески!
Музику на вогняне шоу.
Коли буде?
Що?
Коли?
Минут через 10.
А, типа там брейк якийсь буде, да?
Ну, після них нам казали, там ще якісь.
Почему вы орете? Мы не в Одессе.
Там
Ну, давайте активніше поболіваємо, лучани!
Ні.
На першій хвилині 47 секунді перемогу технічним нокаутом у цьому двобої здобув представник луцького клубу «Пітбуль» Сергій Снитюк! І для нагородження запрошую в октагон директора приватного підприємства «Боштепло» Шкоду Сергія Івановича. Ну, а ми підтримуємо.
Переможця, активніше, друзі!